Безперечно, робота над цим виданням надзвичайно копітка, але і так само надзвичайно корисна і важлива. Всі, я думаю, причетні до цього видання почувають гордість за таку причетність. І це, безперечно, можна вважати справою цілого життя для тих, хто найбільше доклався до виходу цих томів, як от пані Валентина. І це стосується, вочевидь, всієї редакційної колегії. Ми бачимо, що це праця, яка навіть довша, ніж людське життя. І, на жаль, з нами зараз немає пані Михайлини Коцюбинської, пані Атени Пашко. Але це так само і справа, яка продовжує людське життя, яка залишається надалі, навіть якщо життя вже закінчене. І в той спосіб ми від видавництва вдячні всій редакційній колегії, яка працювала і продовжує працювати над виданням цього десятитомника. Ми, до речі, я думаю, будемо шукати якісь засоби, якщо ми не вмістимося в 10 томів і буде якийсь ще 11-й том додатків. Я думаю, що це лише додасть ваги цьому важливому виданню. І я хочу передати слово пану Лесю Танюку, представнику нашої редакційної колегії.
Я не буду зупинятись на томі, тому що його треба просто читати. Він дуже справді актуальний, тут всі це зазначають. В ньому є дуже важлива тенденція, яка пояснює все-таки, чим Чорновіл відрізняється від інших лідерів. І чому ці лідери в національній опозиції часто були в опозиції до Чорновола. От я б хотів би саме тільки це схарактеризувати, як воно зрозуміло із цих публікацій, з якогось особистого досвіду. Ну, по-перше, Чорновіл мав біля себе людей, яким йому здавалося, що вони будуть працювати на рух, тому що вони розумні. І тому велику роль в першому секретаріаті грав Лавринович, який потім, як ви самі розумієте, став світочем, так мовити, регіонів і зайняв абсолютно цілком протилежну позицію. Чи бачив це Чорновіл? Бачив, але дуже цікаво, що ми в жодному документі руху не знайдемо жодного виступу Лавриновича, який би висловлював свою власну позицію, яка б суперечила Чорноволу. І в жодному. Костенківську знайдемо, Зайцевську знайдемо, Червонія. У Лавриновича цього зовсім не було.
Він хитріше тримав цей наступ. Лавринович привів в рух Чайку і Бродського. І Чорновіл, значить, все-таки навіть проголосував за те, щоб їх прийняти в рух, раз так хоче Лавринович, бо це, мовляв, широкий погляд на рух, розширює рух. Через місяць нам довелося виключати Бродського і Чайку з руху, і з'явилася в «Вечірньому Києві» стаття про те, що Чорновіл є провокатор, про те, що Чорновіл є Азеф української революції, і що він сидів в таборах спеціально для того, щоб розколювати, значить, націоналістів. Себто це були ідеологи розколу, і привів їх сюди Лавринович. Хто воював з Чорноволом на всіх етапах? Ну, згадайте, що були створені антирухи. Воював з Чорноволом Мороз Валентин, дуже цікавий політв'язень, чоловік, який справді, якого можна вважати одним з кращих публіцистів 60-х років за ті його есеї. Але повернувшись звідти, з Канади, з Америки, він почав створювати цей самий антирух. Всього нічого не вийшло. Нічого не вийшло, бо то були вже такі теоретичні викладки Мороза, але це був розкол. Основним противником Чорновола була вихованка Антоненка Давидовича, прекрасного чоловіка Лариса Скорик. От уявляєте собі цей момент, коли всі ми, хто ходив до Антоненка Давидовича, вважали його своїм богом і вважали <clears throat> його лідером клубу творчої молоді і вихователем таких людей, як Чорновіл. І раптом з-під його крила виходить така леді, як Лариса Скорик. Цей феномен треба ще дослідити, в чому тут справа, але сьогодні Лариса Скорик стала таким же Лавриновичем абсолютно, і немає гірших, так мовити, поработителів України, ніж вчорашні ліберали. Вчорашні ліберали дуже добре знають, як, де ті місця гострі і куди треба бити. Я думаю, що така ж сама ситуація була і з Павличком, і з Драчем. Коли вони здали Чорновола перший раз, Чорновіл переболів цим, але потім все-таки для єдності він взяв їх в рухівський список, і вони стали депутатами Верховної Ради. Цього вже не треба було робити. Але він це зробив. І вони вдруге його продали.
Вони вдруге підняли руку на нього. Він випестив і викохав цілу групу молодих людей, починаючи з того ж Івана Зайця, який кажуть, про якого кажуть: «Не скачіть по залу». В чому тут суть була? В чому різниця між чорноволівським, так мовити, і, скажімо, зайцевським? Я питаю Зайця: «Чого ти це робиш все? В чому, поясни мені?» Каже: «Лесь Степанович, ви ж мусите зрозуміти, мені ж не 30 років, і не 40, і не 50. Я щось же мушу мати, в мене сім'я». Себто на певному етапі і залізо іржавіє. На певному етапі люди дуже активно псуються. І Чорновіл вважав, що він їх зможе втримати в певному руслі. Він їх не зміг втримати. Вони такі, які вони є. Вони все-таки патріоти власній кишені. Червоній почав домагатися від нього грошей на нафту і газ. Чорновіл йому дістав ці гроші від Кучми. Червоній поїхав в Івано-Франківськ, якісь патріотичні шахраї накрили його, забрали газ, гроші йому не дали. Червоній знову приходить до Чорновола: «Дайте, ідіть до Кучми ще раз, ще раз, дайте мені гроші. Ми накололися на патріотах, там такі бандерівці були, але вони виявилися жуліками». Чорновіл сказав: «Ні, я то все-таки домагався цих грошей, сподіваюся, що ви з того свого бізнесу щось для руху будете робити, щоб ми могли це все робити». І Червоній став самим заклятим ворогом Чорновола. Хоча і про Червонія можна говорити, що він патріот України, і про <clears throat> Чорновола це говорити. Чому Чорновола не любив Юхновський? Не приховуючи це, в всіх матеріалах ми це бачимо. Чому? Це різниця творчих і потенціалів. Старий Ігор Рафаїлович, фізик, обережний, дуже обережний, надто обережний. Не хоче вискочити, як дурний з масла на сонце, поперед батьків в пекло. А Чорновіл весь час це робить, це робить, це робить. Ну як тут його не зненавидіти? В перший рік керування Народною Радою жодного документу про Чорновола не залишилося, тому що Народною Радою керував Юхновський. Другий рік, коли я керував Народною Радою, всі документи залишилися, всі пачки, все це в мене є. В третій рік, коли Заєць керував Народною Радою, половина є, половини немає. Половина в тому архіві, який здали. Це <clears throat> різниця потенціалів творчих. Юхновський вважав Чорновола вискочкою в тому сенсі, що він дуже гарячий, він дуже темпераментний, він не дослуховує мудрих людей, не вислуховує. А мудрі люди кажуть, що сьогодні треба медленным шагом, робким зигзагом, марш-марш вперёд, рабочий народ. І оця різниця темпераментів Була на ідейному рівні. Чому Лук'яненко пішов проти Чорновола так різко? Лук'яненко патріот. І за Україну його могли розстріляти. І сьогодні ми не говоримо, що Лук'яненко не патріот. Але Лук'яненко на виборах голосує, очолює штаб Марчука. Очолює штаб Марчука. Я питаю: «Левку, поясніть мені, як це може бути. Він керував цим самим п'ятим відділом, який всіх дисидентів саджав, і ви там у нього, так мовити, зараз головний чоловік. Як ви можете з цим змиритися?» Він каже: «Танюк, тут різниця є між мною і вами, з Чорноволом. Ви люди горді. Ви не хочете свого імені віддати на паскудство. А я віддам, бо я люблю Україну більше, ніж ви. І я віддам своє ім'я на паскудство, аби прийшов Марчук. Він Піночет буде, але він Піночет, і він виправить Україну», і так далі, і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Що це таке? Це казка. Це старий чоловік вірить в казку про те, що прийде якийсь прекрасний принц на білому коні на прізвище Марчук і щось таке зробить, щось таке зробить, де не треба буде того, чого пропонує Чорновіл, цієї чорної роботи чорного вола України. Вони це не хочуть. Вони хочуть, вони багато відсиділи, вони багато по тюрмах сиділи, і хочеться аж завтра, щоб уже завтра, поки я ще живий, щоб уже завтра був в Україні національний комунізм. А це біда, розумієте, це біда, це різниця світоглядів. Чорновіл філософ і стратег, а хлопці все-таки більше тактики. Хлопці більше тактики, хлопці бігуни на коротку дистанцію, Чорновіл бігун на дуже довгий марафон. Оце треба розуміти, і це в цій книжці сьогодні є. І тому з'являється Богдан Бойко, який спочатку Чорновіла висуває на губернатора, а потім Бойко майже скидає його з Руха. Бойко скидає його майже з Руха, але потім, визнавши свою провину, забирає приміщення Руху у Костенка і передає Чорноволові. А потім знов через місяць знов здає Чорновола і йде в бізнес, і організовує якусь птахоферму, якою сьогодні живе. Себто ці меркантильні інтереси, які люди, оцього фраза Зайця, що я щось же мушу мати від цієї революції, за що боролись? У мене ж діти, треба щось таке. Так оцього у Чорновола ніколи, ніколи не було. Він, на відміну від них був людиною культури, людиною високої освіти, людиною справді великого масштабу. І от з кожним томом, коли ми просуваємось по цьому, ми цей масштаб бачимо. І я б дуже хотів би, щоб ці томи не були тільки для дослідників, а щоб їх все-таки читала сьогоднішня опозиція. Сьогоднішня опозиція, яка мусила б подумати, чому проти Чорновола організовується КНДС, цей самий великий конгломерат, в який входить Слава Стецько з КУНом, в який входять...
Ні, ще КУНу не було.
А?
Ще КУНу не було, 92-й рік.
Ну, КНДС в КУН входить.
93-й рік.
Входить КНДС туди. Просвіта входить туди, патріотична, і інші організації, там, Демократична партія і так далі, які справді є національно, так мовити, орієнтованими партіями. Але вони все-таки є совковими національно орієнтованими партіями. Вони, ну, можна говорити про величезну заслугу Чорновола в забороні комуністичної партії, в тому, що вона сьогодні така дохла. Так, так, оцими всіма виступами, цими газетними, оцим рухівським своїм неприйняттям він дуже багато зробив, щоб відбилося цього комунізму від нас в сторону багато. І якщо сьогоднішня опозиція цього не зрозуміє, то вона провалиться. От Рух виродився, ми кажемо, і ми бачимо це. Після Чорновола все, так мовити, стало нижче. Зараз Куйбіда мене дуже довго умовляв, що от уже Тарасюка немає, приходьте в Рух, на провідні ролі, значить, і ми там зробимо, і ми так зробимо. Я читаю, працюючи якраз над цими книжками, аналізував дуже багато, що сьогодні може зробити Рух. Ну і все-таки зрозумів, що у нього єдине буде завдання — одержати гроші від Фірташа і йти окремим рядком на вибори, і щоб відбивати людей від Свободи. Все-таки, щоб було роздріблено в цих малих, так мовити, партіях, була роздрібленість, і щоб не було єдиної цілісної сили. Себто комусь все-таки продатися. І це будуть робити хлопці, яких я поважаю, там дуже багато голів, які справді боляче це переживають, але вони будуть вірити в те, що вони роблять гарну патріотичну справу. А насправді будуть діяти так, як діяв Павличко, так, як діяв Богдан, цей самий <clears throat> Бойко, так, як діяли інші опоненти на чолі з Костенком. От про це цей том. Я думаю, що ми цю лінію все-таки в наступному томі продовжимо, бо вона продовжилась, і ви бачите, чим вона трагічно завершилась. Дякую.